Святими не народжуються, святими стають. У кожного грішника є своє майбутнє, і у кожного праведника, і навіть святого є своє минуле. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святість – це благословенний результат П'ятидесятниці. Саме тому Свята Христова Церква в першу неділю після події зішестя Святого Духа на апостолів відзначає День пам'яті і вшановує всіх святих, які від віку догодили Богові своїм благочестивим, преподобним, сповідницьким чи мученицьким життям. Дух Святий сходить на апостолів і, наповнюючи їх благодаттю, покладає початок створенню Святої Христової Церкви. Невеличка кількість людей, які були найближчими до Христа Спасителя, засновують Церкву Христову на землі, розповсюджується в різні куточки для того, щоб донести і засвідчити про незмінні євангельські цінності, які сам Спаситель передав для кожної людини свого і майбутнього часу. Дух Святий преображує кожну людину, тому що вона отримує можливість нового життя з Христом і у Христі. Такого життя, яке не матиме закінчення тут на землі, але яке обов'язково матиме продовження у вічності, тому що вічність приготовлена для кожної людини, що прагне духовного вдосконалення, що бажає жити з Богом і перебувати у Бозі. Духом Святим людині даються невидимі сили, які роблять її спроможною боротися зі злом і стверджуватися у добрі, розсіювати темряву у своєму житті і бачити світло, яке променем веде через усе земне перебування кожну людину до вічності і до спасіння. Перед своїми стражданнями Христос Спаситель одного разу своїм учням сказав: «Дух, який буде посланий в ім'я Моє, Він вкаже світові на гріх». Здавалося б, чому Дух Божий, Дух Святий повинен вказувати на гріх, а не на істину чи на правду?
Але коли Дух Божий торкається людського серця, коли Він відновлює людину, тоді людина відчуває ті недоліки, які звершуються у її житті її ж діями, а саме ці недоліки і є гріхом. І коли людина відчуває у своєму житті, що гріх володіє нею, що вона повинна з ним боротися, віддалятися від нього, перемагати його силою покаяння, тоді вона отримує можливість відрізняти зло від добра і світло від темряви. Духом Святим очищується совість кожної людини, яка є духовним компасом, що допомагає долати усі випробування того часу, коли Господь благословив жити людині на цій землі. Духом Божим людина починає чути божественний голос. Вона немовби спрямовується за божественним камертоном, звуки якого наповнюють її серце і душу, і тоді вона знаходить вузький і тернистий шлях у своєму житті, який через труднощі і випробування приводить до небесного царства, де Господь очікує кожну людину у своїх батьківських обіймах. Духом Святим всяка душа живиться. Дух Божий наповнює кожну людину у тій мірі, наскільки вона готова його прийняти. Якщо у серці нашому ми викорінюємо всяке зло, гріхи і недоліки, тоді і благодать Святого Духа поселяється у нашій внутрішній людині, яка преображує і оновлює наше внутрішнє єство, для того, щоб нам бути чистими перед Богом. Тому що Господь говорить, що тільки чисті серцем можуть побачити Бога. Духом Божим кожна людина очищує у собі образ Божий, тому що по образу Божому створений кожен з нас, але ще і подобу Божу маємо ми, і тому повинні протягом свого земного життя уподібнюватися Богові, а саме вдосконалюватися у тих чеснотах, які є плодами Святого Духа, у любові, терпінні, смиренні і усіх інших даруваннях, які Господь дарами Святого Духа назвав і передав для кожного з нас. І коли ми йдемо таким шляхом, тоді цей шлях називається шляхом святості. Преподобний Симеон Новий Богослов говорить такі слова. Людина буває святою тоді, коли віддаляється від зла і творить добро. Не тільки тому, щоби Відзначитися творінням добрих справ. Адже тільки справами закону не виправдується жодна душа, але тому, щоб через добрі справи уподібнитися Богові Святому. В цьому і є головне завдання нашого життя протягом земного перебування на цій землі, дорогі брати і сестри, щоб ми в усьому уподібнювалися Богові, який є нашим Творцем і Промислителем, який прийшов на цю землю, подарував нам спасіння, який заради нас помер на хресті, прийняв цю смерть і воскрес, подарувавши кожному з нас можливість воскресати від гріховного життя, але найголовніше – воскреснути до вічного життя. Вшанування всіх святих в неділю першу після П'ятидесятниці знову і знову нам підтверджує і нагадує, що Дух Святий наповнює і преображує кожну людину. Так як це трапилося з великою кількістю святих і преподобних, яких шановуємо ми сьогодні, і які, будучи наповнені Духом Святим, звершували справу свого земного життя, боролися з гріхом і недоліками, стверджувалися у чеснотах і за це, за своє благочестиве життя, по милості Божій, удостоїлися сьогодні бути небожителями, і ми підносимо свої молитви у цей день і в інші дні, подальші дні нашого життя до всіх, хто догодили Богові своїм життям тут на землі. У святителя Іоанна Златоуста є такі слова. Святими стають ті, хто не тільки бореться з пороками, але і стверджується у вищих досконалостях. Досконалість – це синонім святості. Не можна уявити собі досягнення святості, якщо людина не буде ставити перед собою завдання вдосконалюватися духовно кожен день. Неможливо досягнути вершин святості, якщо ми не будемо вдосконалюватися з кожним днем у тих євангельських незмінних істинах і постулатах, які Господь передає зі сторінок Святого Письма для кожного з нас. Святими не народжуються, святими стають. У кожного грішника є своє майбутнє, і у кожного праведника, і навіть святого є своє минуле. У преподобного Макарія Великого є такі слова, якими він кожного з нас навчає, що святими стають ті люди, які працюють над собою кожен день, які намагаються вдосконалюватися, перемагати себе, свою внутрішню людину, очищувати своє єство, ставати кращими кожен день і протягом свого земного життя наближатися з кожним днем хоча б на невеличкий крок до Бога. І тоді святість, той стан наближення до Бога приходить до людини, і Господь благословляє її великими милостями і щедротами у майбутньому житті. Святість не є віддаленою для нас, вона є доступною для кожної людини, і кожен з нас повинен ставити перед собою саме таке завдання на землі. Якомога ближче наблизитись до того стану, який був у душах і серцях таких самих людей, що сподобалися стати святими. Сьогодні, споглядаючи на ікону всіх святих, ми нагадуємо собі про те, що Бог великий і многомилостивий. А вони, в свою чергу, також спонукають нас до молитви, до прощення, до любові і до єднання навколо Христа. Вони нагадують нам про те, що шлях християнський пролягає через тернисту дорогу, але він обов'язково є спасенним і благодатним. Вони нагадують для кожного з нас у сьогоднішній святковий і благословенний день, що слова Бога «Будьте святими, бо я святий, Господь Бог ваш», є зверненими до кожного з нас. Амінь.